Спеціальний ефір на Радіо ен ве триває. Друзі, звуть мене Юля Петрова. Нагадаю, і я дуже радію, тому що прийшли гості до нашої студії. Говорити зараз будемо про український мюзикл, точніше українські мюзикли. Але перед цим ще одна світла новина, тому що Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил, заявив про те, що росіяни збили власний літак над окупованих, над окупованим Кримом. Я вважаю, що це чудово. Я вважаю, що мої колеги більше про це поговорять в нашому ефірі. Дізнаєтеся все най-най-найсвіжіше. Ну, а ми розпочинаємо розмову про українські мюзикли. Є такий проект, який називається «Лабораторія мюзиклу». Що воно таке, також про це поговоримо. Вітайте, будь ласка, моїх гостей. Я вже привіталася. Це Ольга Байбак, керівниця відділу зовнішніх комунікацій Національної спілки театральних діячів України, авторка проекту «Лабораторія мюзиклу», і Лєна Лягушонкова, драматургиня і письменниця. Олю, Лено, добрий день. Слава Україні!
Добрий день.
Добрий день.
Героям слава.
Дякую, що наживо завжди е, прошу про це гостей і завжди дуже радію, коли це відбувається. Я хочу розпочати нашу розмову з афіші, яку я побачила, перформативних читань. До речі, пояснити, що це таке, так, що, що побачать кияни, які прийдуть в культурний центр імені Козловського, а це Хрещатик п'ятдесят Б, сьогодні і завтра. Сьогодні я зачитую просто назви. «Місто», «Мазепа», це все українські мюзикли. Завтра «Диво звірі» Марії Примаченко, «Анархістка» Мина Мазайло. Я читала це, дуже раділа, приємно була, дуже здивована. Олю, Лену, поясніть, будь ласка, це все мюзикли або майбутні мюзикли, які можна буде побачити на українських сценах. Олю.
Так, це ескізи, які можуть перерости в повноцінні, гарні мюзикли на українських сценах.
Супер. Угу. Лено, можливо, більше скажете.
Так, це, це у нас була лабораторія, яка мала складалася з двох резиденцій, і це результати роботи цієї лабораторії. Мюзикл – це дуже, дуже енергоємка робота. Деякі твори з цих повністю завершені, дописані, деякі будуть показані частково ескізами, бо робота над ними ще може тривати авторів у авторок. І що таке перформативне читання? Актори, актриси виконують написаний авторами, авторками текст, але не просто читають його з паперу, а плюс додається якась режисерська складова.
Угу.
Читання, оскільки це мюзикли, це буде ще з музикою.
Угу. Нічого собі, класно. Тож, лабораторія мюзиклу. Був такий проект, є такий проект. Олю, ви його авторка. Будь ласка, розкажіть, що таке лабораторія мюзиклу, як виникла взагалі ідея, скільки він в часі реалізовувався, тому що написати лібрето, написати музику – це купа часу, напевно, розкажіть.
Так, ну, власне, п'ять років е, уже триває проєкт «Лабораторія драматургії», де Лена є основною творчою кураторкою останні роки. Вона прийшла як учасниця, а потім стала кураторкою. І от останні два роки вона основна творча кураторка. І три, та, три, три роки.
Три.
Угу.
О. І, е, в принципі, ми хотіли трошки розширятися і е, охоплювати ті жанри, ті напрями, які ще не були. Бо вона, ми працювали з інсценівками, ми працювали з комедіями, у нас була лабораторія, тема якої була «Як писати про війну», це все протягом останніх трьох років. І далі я запропонувала піти в мюзикл, тому що мюзиклів досить небагато на українських сценах, і, е, але запит вже є, тому що ставлять мюзикли навіть театри, які, в назві яких слово драматичний, навіть не музично-драматичний.
Угу.
І, в принципі, мене підштовхнуло, ну, ми думали про мюзикл давно, але то вже останнім таким поштовхом став успіх мюзиклу «Тигролови» в національній опереті. І, з іншого боку, я бачила, що досить популярним став мюзикл, вистава музична про Івасюка «Червона рута» у Львові в театрі Заньковецької. І,
До речі, в Києві зараз гастролі, так от можна його побачити, я це так проанонсую.
так, і, ну, і вони багато взагалі з цим, з цією виставою гастролюють. І, в принципі, стало зрозуміло, що людям це цікаво. І цікаві мюзикли на основі літературних творів українських, і цікаві мюзикли про людей, про особистості,
Байопіки.
Угу.
байопіки такі. І е, потім, коли ми вже готували цей проект, я просто подивилася, скільки мюзиклів нових виходить і на Бродвеї, і на Вістеді, які, е, які їхні долі. І, звісно, ну, от останні роки там буквально там більше шістнадцяти, ну, точно більше десяти прем'єр. Це прем'єри саме нових творів. Ну і плюс ще повтори, якісь відновлення якихось мюз-, мюзиклів. У нас пишеться досить мало. Це, звісно, що це дуже така ем, складна і довга робота, тому що п'єсу написати – це одне, а працювати, співпрацювати з композитором, і е, мюзикл має свою якусь особливу структуру, це зовсім інше. І тому, е, власне, е, Лена була кураторкою цієї складової
Драматичної частини.
Драматично.
драматичної, так, абсолютно, е, і дуже багато всього підказувала.
Угу.
І е, з іншого боку, щодо музичної складової, ми запросили Сергія Дідка, який є головним диригентом Національної оперети. І от, власне, він вибудував свою програму на тому, що розбирав структуру мюзиклу класичного, некласичного, які номери. І е, це все було корисно не тільки композиторам, але й драматургам, тому що, е, ну, ти розумієш, де який номер має бути, де яка пісня має бути, де представити героя, де якийсь треба масовий номер писати, от за, за цією майже математичною схемою.
І, е, власне, завдання було познайомити композиторів і драматургів. Коли ми це бралися, дуже багато людей казали: о, клас, це супер. Тим більше, що мюзикл набуває якоїсь нової хвилі популярності, і е, там і знайомі з Українського інституту казали, це супер, можна буде перекладати, якщо це якісно щось, то потім презентувати так Україну. Е, режисери також відгукнулися е, і е, кажуть, ми шукаємо такий матеріал. Але у нас було майже не було людей, які мають досвід написання мюзиклів. Тільки Наталя Таржевська має в своєму доробку от, дитячий мюзикл.
Доробку дитяче
Угу.
І тому е, так, є певні складнощі, коли ти драм, драматург або драматургиня пишеш п'єсу, а тут треба трошки по-іншому, трошки свою оптику замінити. Ну і, власне, у нас весь проєкт тривав з початку липня. Ми, так, ми усвідомлювали,
Цього року? Ну, тоді це доволі, доволі швидко.
це, це дуже швидко.
так, дуже швидко.
Бо у нас ще були такі умови, що це або готовий твір, або історичні події, або, а, а, або, або постать.
Постать.
І тобто вже автор-авторки вони мали проробити або якимось чином якесь дослідження цієї теми, а це теж, ну, потребує ресурсу.
Угу.
І тобто почати з липня, мати вже другий дра, драфт на кінець серпня і до, кін, до кінця вересня предоставити тексти для презентації, це дуже ну, це ненормально так працювати.
Угу. Лена, ну, якщо вже ми з вами заговорили, ви є кураторком одного з напрямків драматургічної частини, так? А розкажіть, кому і чим ви допомагаєте, хто учасники проекту і як вони добиралися?
У нас п'ять авторів-авторок, які драматурги, драматургині, п'ять композиторів, і режисери вже долучаються на етапі перформативних читань, ну, на останньому третьому етапі. У нас був оголошений open call на цю лабораторію, як і на всі інші попередні лабораторії. У нас є відкритий відбір, і хто завгодно може згласити свою заявку, подати резюме, і ми вже робимо відбір. І, напевно, одна з таких драматичних складових у нас було поєднання в пари авторів-авторок з композит... з композитором. У нас композитори всі чоловіки. О, Оля, назви на ім'я всіх, бо я не згадаю правильно.
А, ну, власне, ми відібрали серед драматургині драм, а, і драматурги, це Олег Михайлов. Вони всі різного рівня, скажімо так, досвідченості, тому що Олег Михайлов, він дуже досвідчений.
Угу.
А, Наталя Таржевська, вона також драматургиня і режисерка, тобто у неї подвійний такий досвід, і вона, власне, сама і робить е, е, презентацію свого мюзиклу. Далі з, з драматургів Майже новачки – це Павло Коломієць і Тетяна Леонова, і ще одна драматургиня, яка також досвідчена, це Оксана Гриценко, але це перший її досвід був написання лібрето.
Угу.
Ну і що стосується композиторів, то це ми з ними з усіма познайомилися, вони в нашій компанії ен ес те де у, наших заходів ен ес те де у, вони новенькі, але це, я рада дуже цим знайомствам. Це Олександр Чорний, це Богдан Дем'яненко, це Максим Іванов, Євген Золотухін з Харкова, ой, з Сум і з Харкова Володимир Богатирьов.
Угу. Супер, що така географія, що не тільки Київ представлений, направду. А слухайте, а якщо говорити про мюзикл взагалі, от років дванадцять тому я, чесно кажучи, думала, це, напевно, зі шкільних років, коли нас водили <laughs> всіх разом в театр оперети, що це такий легкий жанр мюзикл, що щось таке розважливе, весело. Згодом я зрозуміла, що ні, це не так, і ви вже наводили приклад «Тигроловів» українського мюзикла, який зараз можна побачити на сцені нашої української оперети київської. А з нещодавнього досвіду, що я бачила кабаре в молодому театрі, і це приклад того, як Олена Коляденко зробила мюзикл в драматичному театрі. І мені було дуже цікаво за цим спостерігати, як драматичні актори співатимуть, як танцюватимуть. І я вважаю, що велика заслуга Олени саме в тому, як вона змогла це поєднати, повернути в драматичному театрі. А от скажіть, дійсно, яких мюзиклів потребують зараз українці, тому що ви, Олю, сказали, що запит на цей жанр е, є. І що є, що робить мюзикл унікальним, і що робить український мюзикл унікальним тут, на українській сцені?
Ох, це довго можна говорити.
Я, я думаю, що це, тут, тут є відповідь в, в, в тих критеріях, які ми
Та...
Угу.
зголосили на заявку Open Call. Це е, інсценізація якихось відомих творів, як у нас, наприклад, це «Місто» і Мина Мазайла.
Угу.
Е, друге, це українські постаті української історії, які теж або ми знаємо, у нас якісь поверхневі знання, або якісь постаті, про яких ми взагалі не знаємо, і якісь е, події з української історії. І мені здається, специфіка, ну, до переглядання інших мюзиклів ми можемо підключитися до цієї загалом на сфери світової, а саме українські мюзикли, мені здається, ось ці три складові можуть додати оцю світову скарбничку, скажімо, мюзиклів.
Угу. А, супер, Олю, вам є що додати, класно.
Так, ну і, власне, ми обрали такий вузький спектр, щоб дуже, дуже не розпорошуватися, щоб, ну, щоб, скажімо так, і нам легше було, і нашим учасникам легше було, щоб ми рухалися в одному напрямку.
Але коли ми все-таки ми аналізували ті мюзикли і ті теми, які піднімають, ми також бачили, що дуже багато і про постаті відомі роблять мюзикли, тільки з нестандартної якоїсь точки зору, режисури, музики, і про історичні події. І от Лена, мабуть, знає, да, в Польщі цей мюзикл про...
дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять про здобуття Польщі, ну, про відновлення з Польщею незалежності.
Угу.
Угу.
Причому Польща, в принципі, не мюзиклова так, в театральній, от, не, не дуже мюзиклова країна, але цей мюзикл набув популярності, і інші мюзикли так, там також ставляться і саме на історичному матеріалі. Ну і далі, якщо дивитися, то мюзикли вже пішли, вони відгукуються там, і от є мюзикл, і він ставиться в багатьох країнах про події одинадцятого вересня, причому це не в Нью-Йорку, а в якомусь містечку маленькому посадили всі літаки, і от про це мюзикл. І він досить лаконічний, тобто мюзикл – це не завжди сто людей на сцені. Ні, це може бути п'ятнадцять людей, вони ще виконують пісні.
Що, що, що теж немало, насправді.
Що теж немало, <laughs> так. А, і це не завжди там суперакадемічний вокал.
Угу.
Тобто все абсолютно різне може бути.
Ось ми кілька українських мюзиклів згадали, і я, чесно кажучи, забула сказати, і зараз думаю, що я не права, звісно, «Біла ворона» і е, той, та версія, так, авторська версія, крута версія, я вважаю, тому що я бачила цей мюзикл, слухала його е, від Макса Голенка, і зараз, я так думаю, в українській опереті йде цей мюзикл.
Так, якраз поновили.
Від, відно-, відновлення
Так, так,
Дуже, да, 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 да.
незалежності.
так, так.
Дуже цікавий досвід, чому я до нього звернулася. Я прийшла тоді ще з маленькою донечкою, їй років п'ять, напевно, тоді було. І вона з такою цікавістю на все це дивилася, і вона так підтанцьовувала, <laughs> вона йшла в прохід, і я її не зупиняла, я дозволила їй проявляти свої емоції, і мені було цікаво, що мюзикл здатне, здатен об'єднати глядачів різного віку, абсолютно кожен знайде щось своє, і кожен, кожен зможе подумати щось своє. І це дуже круто. Вона згадує просто, зараз їй десять, і вона згадує весь час про, про цю подію, про цей мюзикл.
Згадується. Ну, от, власне, для мене цінність в тому і була, що м- мюзикл може в досить доступній формі, а все-таки, якщо це, ну, там, досить популярні мотиви музичні звучать, те, що можна вийти і повторити, і проспівати. Але мюзикл може давати, закладати в текст дуже потужні меседжі. І в метафоричній або в прямій формі. І так, це, ну, звісно, що можна піти там дуже там в пряму пропаганду, а можна це зробити дуже завуальовано, і це буде діяти, і ти будеш прокручувати цю пісню, і ця пісня буде просто, ну, форм... змінювати тебе і формувати. І як приклад того, Тигролови почали показувати і одночасно почали продавати книжку. І от коли я писала проект, а у нас цей проект резолюція за, реалізується за підтримки Українського культурного фонду, за що їм велика подяка, то я запитала, а скільки книжок ви продали?
Угу.
І вони сказали, що вони продали за там, ну, рік і трошки ще часу десь сімсот книжок. Тобто люди виходили, а це, ну, це простір, де не купують книжки, та? Ну, це не, не спеціалізований простір. Просто люди виходили і на емоціях вони купували книжку або прочитати її.
Щоб почитати Івана Багряного, супер.
Ну, це в чомусь спрацьовує як просвітництво, поп,
В ширшому такому контексті.
Так, так, абсолютно, так, популяризація, так.
популяризація, так.
Так, так, ви знаєте, я б хотіла, щоб ми ще раз наголосили, ще раз закликали наших слухачів прийти сьогодні і завтра до мистецько-культурного центру імені Козловського і ще раз пояснили, а що відбуватиметься, а чому це цікаво. Я просто брала участь в літературних читаннях, <laughs> як глядач, звісно, приходила до театрів, я трошки розумію, як це, да, як це виглядає. От як пояснити людям, на що вони потраплять, якщо прийдуть? Це безкоштовно, да? Давайте
Так,
Так, це
на цьому наголосимо.
так.
безкоштовно, здається, у нас немає там реєстра... реєстра...
Є, є
Є, є
Ага,
реєстрація, так,
реєстрація, є Google форма,
зареєструватися обов'язково, так.
так.
так, на події в Фейсбуці.
Так, але е, це буде знайомство більше з текстом, тобто актори будуть читати і якась мінімальна режисура буде, тобто це не готова вистава, там не буде балету, там не буде оркестру. Ну і, звісно,
Актори, актриси будуть читати, скоріш за все, з лист...
з, та, з листочків, так, але режисура в цьому буде, бо всі працювали з режисерами.
листочків. Легше буде пояснити, що ви прослухаєте п'ять-п'ять історій з музикою.
Угу, п'ять історій з музикою.
Ну і музика – це не на все створена музика, бо це дуже мало часу було, але у нас завдання було по п'ять музичних номерів до кожного лібрета.
Угу. І людина може обрати прийти на один, один
Так.
Так, так.
якийсь твір, да, послухати один мюзикл, як уявити собі, як він може в майбутньому виглядати, або одразу на всі, от два сьогодні, три завтра. А я ще раз зачитаю, якщо лишиться час, що можна послухати, подивитися в центрі імені Козловського. Слухайте, а як це далі реалізовуватиметься на українській сцені? От сьогодні людина прийде, послухає, подивиться, скаже: клас, так я хочу мюзикл «Місто», ось в театрі оперети чи ще десь. Буде в неї шанс таке побачити, почути?
У нас вже така стала традиція, стала за п'ятий рік лабораторії, що у нас цей третій етап після двох робочих резиденцій – це як випускний, де випускники-випускниці показують результати своєї роботи, і наша задача е, їх сконтактувати з представниками театрів.
Угу.
І в нас, напевно, лабораторія має найбільший відсоток поставлених п'єс, написаних в її рамках. І тобто ми вже маємо якусь репутацію, і люди, які до нас приходять, ну, вони вже знають, на що йдуть.
е, що ми, ну, маємо, ну, якось намагаємось відповідати за якість. І теж представники, представниці театрів теж знають, що у нас можна купувати.
Ага, тобто вже такі попередні домовленості з театрами існують.
Так.
Я думаю, що Богдан Дмитрович Струтинський не залишить цю справу в спокої.
Так, <laughs> так. Так, він вже назвав дві назви, які йому цікаві, і я думаю, там все складеться.
Обов'язково щось побачимо. Мгм. Супер. Тоді давайте я вам подякую. Ще раз зачитаю, а що можна подивитися і послухати днями сьогодні і завтра, сімнадцяте число сьогодні, шістнадцята нуль нуль місто, вісімнадцята нуль нуль Мазепа, завтра чотирнадцята нуль нуль Диво звірі Марії Примаченко, шістнадцята Анархістка і вісімнадцята Мина Мазайло. Надзвичайно цікаво. Я сподіваюся, що я оберу для себе час. Завтра, напевно, все-таки прибіжу і щось послухаю, подивлюся, тому що мене цікавить навіть не кінцевий продукт як такий, не ці-, і не кінцевий мюзикл, хоча мені буде цікаво, побачивши от такі репетиції, такі натяки, такі, да, такі мережива, потім побачити готову виставу. Але мене цікавить сам процес. І це ще й точка дотику до того, що відбувається за лаштунками кожного разу, коли мюзикл тільки-тільки створюється. І це також надзвичайно важлива і надзвичайно цікава історія. Вам я дуже-дуже дякую, що ви завітали до цієї студії. Я ще раз нагадаю нашим слухачам, що в мене в гостях були Ольга Байбак, керівниця відділу зовнішніх комунікацій Національної спілки театральних діячів України, авторка проекту «Лабораторія мюзиклу», саме про нього ми й говорили, і Лєна Лягушонкова, драматургиня і письменниця. Дуже вам дякую ще раз
І кураторка.
Дякуємо навзаєм.
за і кураторка так одного з напрямків. Дуже вам ще раз дякую за розмову. З вами, шановні слухачі, я прощаюся на сьогодні. Завтра обов'язково почуємося. Вірю, знаю, все буде Україна. До побачення.